Вітаю! Мене звати Дзюрковська Наталія Михайлівна. Я працюю викладачем географії у Вищому професійному училищі № 71 міста Кам'янка-Бузька. Сьогодні хочу поділитися досвідом роботи, а саме активізація пізнавальної діяльності здобувачів освіти на уроках географії шляхом впровадження елементів інноваційних технологій. Ян Амос Коменський писав: усіма можливими засобами потрібно запалювати в дітях гаряче прагнення до знань і навчання. Я цілком з ним погоджуюся, тому що одним із шляхів модернізації освітньої системи України є впровадження в навчальний процес інноваційних педагогічних технологій і методів. Розглянемо сучасні інноваційні технології, які сприяють інтенсифікації та оптимізації навчального процесу. Це є технологія особистісно орієнтованого навчання, технологія розвитку критичного мислення, технологія проблемного навчання, інтерактивні технології, технологія розвивального навчання, інформаційно-комп'ютерні технології, проектні технології та ігрові технології навчання. Саме поняття інновація в перекладі з грецької мови означає оновлення, новизна або зміна. А що ж таке інновація в освіті? Це результат творчого пошуку оригінальних, нестандартних рішень різноманітних педагогічних проблем, а також процес оновлення чи вдосконалення теорії та практика освіти, який оптимізує досягнення мети. Інноваційні технології – це цілеспрямований системний набір прийомів, засобів організації навчальної діяльності, що охоплює весь процес навчання від визначення мети до одержання результатів. Коли ми застосовуємо сучасні освітні технології, в першу чергу ми сприяємо переорієнтації процесу навчання учнів географії на компетентнісну основу, також досягнення більш високого рівня навчання та виховання у розвитку сучасного учня, підвищення ефективності та інтенсивності уроку географії, підвищення рівня осмислення навчального матеріалу. Також сприяємо розвитку здібностей і творчої активності учнів і пробуджуємо і утримуємо інтерес учнів до вивчення предмету і до навчання в цілому. Розглянемо інноваційні технології навчання географії. Зокрема, це і проблемно-пошукова технологія, ігрові технології, технології колективної та групової діяльності, проектна технологія та інформаційні технології.
Отже, використання технології проблемного навчання. Проблемне навчання, як один із методів активного навчання, допомагає учням самостійно засвоювати зміст уроку, навчає вчитися, виробляє вміння вирішувати завдання під час навчально-пізнавальної діяльності. Саме тому у зміст завдань систематично включає проблеми пізнавального та практичного характеру, які стимулюють думку учня, формулюють його інтерес до вивчення географії та є ядром розвивального навчання, умовою такого свідомого засвоєння предмета. Використання ігрових технологій. Які є переваги від застосування рольових ігор? В першу чергу це є розширення можливих варіантів поведінки, так, учня, сприяння зниженню надмірної напруги, стимулювання до опанування новими поведінковими навичками і можливість їх тренування. Наступна технологія організації колективної та групової навчальної діяльності. Це така форма організації навчання в малих групах, об'єднаних загальною навчальною метою, за опосередкованого керівництва викладача та співпраці з учнями. Проектна технологія. Це освітня технологія, що дозволяє індивідуалізувати навчальний процес і дає можливість дитині проявити творчу самостійність у плануванні організації і контролі своєї діяльності. Інформаційні технології. Отже, це є мультимедіа, це є демонстрація матеріалів наочних посібників і карт, демонстрація процесів та явищ, перевірка закріплення знань та вмінь учнів, а також самостійна робота учнів. І зараз до вашої уваги пропоную переглянути інноваційні технології навчання, які я використовую у своїй роботі. Це технології інтерактивної дошки, ігрові технології, групова навчальна діяльність, проектна технологія, комп'ютерно-інформаційні технології, тестові технології, практичні роботи і дослідження, а також кейс-метод. Отже, технології інтерактивної дошки найчастіше використовує інтернет-сервіс Learning Apps. За допомогою цього сервісу він є безкоштовний, можна зареєструватися. Знаходимо свою категорію, відповідно, по предметах, так, географія. Далі нам висвітлюють теми, які ми опрацьовуємо, наприклад, Азію, і, відповідно, блок питань, учні відповідають. Таким чином ми перевіряємо навчальну діяльність учнів. Ігрові технології. Ігрові технології використовую найчастіше, це є, наприклад, Під час узагальнення і систематизації знань географічної КВК, при вивченні якоїсь, завершенні вивчення якоїсь теми, слабка ланка при перевірці домашнього завдання, знайди помилку при актуалізації опорних знань. Ну і квести, і брейнринги найчастіше використовуємо як позакласна робота або при підготовці тижня, проведенні тижня географії. Групова навчальна діяльність. Отже, це така форма організації навчання у малих групах учнів, об'єднаних загальною метою у опосередкованому керівництві викладача і в співпраці з учнями. Метою цієї технології є розвиток дитини як суб'єкта навчальної діяльності. Наприклад, вивчаючи тему країни Європи, поділяє учнів на групи, кожна група має аркуш відповідно з певною країною, де є розписані блоки, починаючи від візитної картки і завершуючи там міжнародними зв'язками, потрібно описати, так, охарактеризувати дану країну по цих блоках, і це дозволяє іншим групам так, послухати доповіді, проаналізувати, обмінятися своїми думками, відповідно, якщо є якась додаткова інформація, вони теж її озвучують. І це дуже добре працює, коли потрібно повторити всю тему і підготуватися, наприклад, до контрольної роботи. Так, проектна технологія. Ну, тут учні саме мали можливість підготувати проекти, так, виготовили плакати до Дня Землі. Таким чином ми виховуємо екологічну свідомість учнів. Отже, вони творчість свою проявляють, тому що вони малюють, продумують, так? Тобто, отже, тут, власне, закладено, що оця частина – це є, відповідно, екологічно несвідомі люди, які руйнують нашу планету, так, і екологічно свідомі, тобто, в якому би вони хотіли жити світі. Так. Тут, власне, вони пропагують за нас планету ніхто не врятує, так, і Земля наш спільний дім. Це були такі теми їхньої проектної роботи, де вони екологічно мислять, де в них розвивається екологічна свідомість, і це стимулює їх до саме розуміння того, що є ресурси вичерпні, їх потрібно берегти, так, потрібно економити для того, щоб майбутні покоління могли користуватися даними благами.
Наступні технології – це комп'ютерно-інформаційні. Так, звичайно, що усі користуються даними технологіями, ми вже до цього дуже звикли, нам дуже зручно. Так, зазвичай це є телевізори, проектори та мультимедійні дошки. Ми можемо продемонструвати різні презентації, ми можемо продемонструвати різні процеси та явища, які відбуваються у природньому середовищі. І це учням дозволяє краще пізнати даний предмет, їм це набагато цікавіше, ніж розповідати, а ще й побачити. Це дуже люблять діти користуватися даною технологією. Тестові технології. Щодо тестових технологій, то використовую друковані тести, користуюся готовими або сама розробляю до відповідної теми. Зазвичай це є для швидкості перевірки домашнього завдання, для орієнтування, які саме теми потрібно повторити, наприклад, при підготовці до контрольної роботи. Також використовую тести на урок, всеосвіта тести, де дуже швидко можна перевірити знання учнів по даній темі. Але, звичайно, ці тести, ну, це моя рекомендація, проходити самостійно для того, щоб зрозуміти, чи коректно поставлені питання, чи є відповідні відповіді, бо деколи бувають дискусії з учнями, так, через некоректно поставлене питання або кілька варіантів відповідей правильних, а має бути одне тільки правильне. Ну, тобто бувають і такі моменти. Наступна технологія – це є практичні роботи і дослідження. Щодо практичних робіт, отже, за програмою ми маємо відповідні практичні роботи, так, ми їх виконуємо, маємо практичні зошити. Щодо досліджень, можуть використовуватися як випереджуюче навчання, можуть використовуватися як узагальнення після вивчення даної теми. Так, і, відповідно, дуже діти люблять готувати презентації, наприклад, готували презентацію дослідження незвичайні види туризму. Тобто, які є види туризму, то ми так готувалися до Всесвітнього дня туризму. Так, і також відвідували музей, це було дослідження історико-культурного життя нашого міста. Це є краєзнавчий музей, отже, діти багато отримали емоцій позитивних, вони побачили багато експонатів, які до того часу ну, не всі відвідували, наприклад, так, музей. Багато почули історичної інформації, ці знання вони також використали на уроках історії, на мистецтві.
Тому в результаті даного дослідження, це дослідження було групове дослідження, були поділені групи, одні досліджували історію, одні досліджували культуру і потім обмінювалися досвідом. Так, теми досліджень, що було метою і загальні висновки. Дітям було цікаво дізнатися дуже багато історії, так, і культури про своє місто, як воно формувалося, які, відповідно, були там форми правління і так далі. Так, ось тут саме вони користуються експонатом даного музею. Так, наступний метод – це є кейс-метод. За допомогою цього методу, відповідно, можна створити таку, можна сказати, і дискусію на уроці, і також це такий підхід, який ґрунтується на вивченні конкретних ситуацій або проблем. І це дозволяє учасникам аналізувати і розв'язувати дані проблеми. Тобто є проблема, і потрібно за допомогою питань, які є в даному кейсі, вирішити ту проблему. Тобто йде поетапне розв'язування проблеми. Дітям це цікаво, і вони багато інформації обробляють, багато обговорюють так, інформації, і це дозволяє їм вирішити даний кейс. Наприклад, тема транспорту країни. Отже, завдання таке, так, інформація така. Іван підготував інформацію про те, що на Сумщині є вже три маршрути, якими прямує комфортабельний автобус на рейках, здатний розвивати швидкість до 120 км на годину. Автобус польського виробництва може перевозити одночасно 169 пасажирів, так, і долає 195-кілометрову відстань від Сум до Харкова, так, трохи більше, ніж за 3 години, але це значно швидше від іншого сухопутного транспорту. Запитання кейсу. Перше, які основні показники характеризують роботу видів транспорту? Друге, які з них найоб'єктивніше відображають його ефективність? Третє, чому залізничний транспорт є найбільш розвиненим в Україні? І четверте, виявіть та доведіть переваги залізничного транспорту. За допомогою питань кейсу вони вирішують дану проблему. Дітям є над чим подумати. Так, це такий метод, який дозволяє обговорювати різні рівні, так, і вирішувати дану проблему.
Наступна тема – це, наприклад, сільське господарство. Отже, діти отримують завдання кейсу. Ви, як фермер, плануєте розвивати рослинництво на одній із територій країни. Але знаєте, що умови для ведення сільського господарства в ній різні. На півночі України в Поліссі зволоження надмірне. Далі на південь і схід поширюється слабопосушлива і посушлива зони, де для одержання високих врожаїв сільськогосподарських культур необхідне зрошування земель. Завдання кейсу. Обчисліть значення коефіцієнта зволоження для міст Рівного і Дніпра, якщо середньорічна кількість опадів у них становить відповідно 700 і 500 мм, а середньорічна випаровуваність 650 у Рівному і 800 у Дніпрі. Друге. Встановіть, який тип зволоження характерний для території кожного міста. Третє. Визначіть сільськогосподарські культури, які можна вирощувати у Рівненській та Дніпровській областях, враховуючи коефіцієнт зволоження. Отже, вони пробують себе у ролі фермера, коли вони мають розпланувати, врахувати всі чинники для того, щоб одержати високі врожаї сільськогосподарських культур, які вони будуть вирощувати на даних землях. Отже, вони також використовують багато математичних розрахунків, тобто вони користуються формулами, отже, це є вже міжпредметні зв'язки, наприклад, з математикою. Так, вони встановлюють типи зволожень, які характерні, вони визначають сільськогосподарські культури, які можна вирощувати. Наприклад, дуже багато є в нас спільного з даними спеціальностями, які ми вивчаємо, тому що багато дітей планують таки стати фермерами. Так? Ті, хто вчаться на трактористів, машиністів сільськогосподарського виробництва. І це вже пробуджує в них такі спроби себе у розвитку свого, можливо, в майбутньому бізнесу. Отже, підсумовуючи вище сказане, можу сказати наступне, що різноманітні форми і методи проведення навчальних занять дають можливість, в першу чергу, це виявити здібності кожного учня, викликати непідробну цікавість до предмету, розвинути ідеї співробітництва вчителя та учня, стати активним учасником навчального процесу і засвоїти матеріал безпосередньо на уроці. Тому впровадження інноваційних технологій на уроках географії значно підвищує ефективність її вивчення. Це буде забезпечувати високу мотивацію і розвивати творчий потенціал. Я дякую за увагу. До нових зустрічей!